Літо у Чернігові буде спекотним. Принаймні на це розраховують торговці морозивом. Кількість бажаючих торгувати на вулицях міста прохолодним продуктом в порівнянні з минулим роком значно зросла. Про це повідомили у мерії на засіданні робочої групи.
Я думаю, половину ми їх беремо, тому що якщо розмістити всі ці заявки, які там є, то наше місто буде тільки торгувати морозивом.
Список місць для літньої торгівлі виявився довжелезним. Обговорення проходило доволі емоційно.
Хотелось воды стакан выпить, и побежали в это. Не, я имею в виду в это, побежали туда воду пить. Ну, давайте не.
Ситуація з дозволами на літню торгівлю затягується, визнають в новоствореному управлінні споживчого ринку та підприємництва міської ради. Тому все намагаються вирішити якомога швидше.
Мы затягиваем, затягиваем, и у них уже сейчас будет бунт. Просто они придут сюда, то же самое и будут рассказывать.
Задовольнити усіх бажаючих торгувати морозивом у мерії не змогли, адже більшість підприємців хотіла поставити холодильники в центральній частині міста, до того ж один біля одного. Дозволи на продаж квасу та розміщення дитячих розваг особливого нарікання чиновників не викликали.